Добрий раночок, Романе. Радий, що ви знімаєте наш розпакуночок з сайту Віоліті для колекціонерів. Канал Горінич Змій Т В. Я думаю, що ви тут не просто так на цьому каналі, тому що у нас є, є що розпакувати, є е, чим поділитися в цей непростий час. Ми маємо... Ти хоч знімаєш пакуночок чи мене?
Тебе.
А знімай, будь ласка, нам вже треба показати розпакуночок. Я думаю, що тут у нас е- не один лот, а одразу декілька. Тобто це у нас розпакунок не одного лоту, а мультилоту. Да? Чи мегалоту, я не знаю, як правильно сказати. Мабуть, що мультилот.
М.
О, дивимось, що у нас тут. О, ну такий пакуночок, в принципі, плюс-мінус зрозуміли, що там. О, це у нас картридж. Картридж на Sega Master System Bonanza Brothers. Це дуже крута гра. Це гра в два D, ось так от вона виглядає. Ну, тут так не дуже видно, бачите, трошки хтось вирішив е, підтертися. Тертися, ну.
Шоколад.
Шоколадкою, да. Бачите, Sega, о, бачиш, як виглядає Bonanza Brothers. Да, це восьмибітна, восьмибітна Sega, Sega Master System.
Сега.
І я дуже радий, що вона, що є у нас ця гра, тому що я в неї грав колись на емуляторі.
Я хочу в неї пограти.
Я думаю, що ми знімемо потім відосик, як ти будеш в неї грати, добре?
Угу.
Да. Ну, коротше, я просто в чому фішка? В тому, що ця гра дуже крута. Це про грабіжників. Це два брати, це два брати-грабіжники. Вони там ходять і мають обережненько все. Це у нас перший, у нас, бачите, лот е, з цього мультилоту. Потім у нас отакий лот є. Бачите, хто це у нас? Це у нас Джек Воробей.
Джек Воробей.
Трошки волосатий не побрився. Приїхав не побритий. Тихо, тихо. От. Все нормально з ним, наче, наче все, всі детальки, детальки на місці, наче. Їдемо далі. І що тут ще у нас? У нас ще, у нас такі вже є. Бачите, і ще у нас є тут. Це з, фільм, з мультику «Корпорація монстрів».
Так этот вон там теж.
Да, він такий є, тому ми цей, мабуть, або комусь подаруємо.
Ні, і Джек Воробей.
О, там теж Джек Воробей є? О, бачите, у нас вже є Джек Воробей один і Корпорація монстрів.
Ну, вон.
А цього є?
Вон.
Ні, цього ще нема, да? Цього я ще не бачу. Дивись. Incredibles! Бач?
Ні, я теж, по-моєму.
Подивись, мене ще немає.
Суперсемейка.
Ні, я маєш піти показати з камерою, а ти...
Нема.
Немає, бачите, у нас тепер є він. Але бачите, трошки відходить ніжка, але це, я думаю, не так страшно. Прикольно. Грайте, вигравайте, і буде у вас багато класних мультилотів сайту Віоліті.